Вітаю! На зв'язку Лариса, менеджер компанії Tech Profit. Ось настав день, коли ви стали щасливим власником двокишенькового сортувальника банкнот Glory G F S двісті двадцять. Що з ним робити і як розпочати роботу? Давайте розбиратися. В комплекті з сортувальником постачається міні-інструкція, як розпочати роботу, вона англійською мовою, інструкція, як самостійно чистити машинку, комплект для самостійної поверхневої чистки, величезна інструкція по правилам безпеки. Тут просто суть в тому, що вона на різних мовах, на всіх можливих. Кабель живлення і головне, чому вам потрібно це відео, тому що в комплекті з сортувальником виробник не передбачає поставку інструкції з експлуатації ні українською мовою, ні англійською мовою, жодною. В комплекті постачається ось такий ес ді-диск, на якому саме ви можете знайти файл з інструкцією. Я вважаю, що це дуже незручно, тому що на сьогоднішній день у нас, в принципі, м, важко буде знайти, е, комп'ютер із, е, зчитувачем ес ді-дисків. Якщо ви придбали дану машинку в нашому магазині, то ми в комплекті друкуємо інструкцію для наших клієнтів і надаємо повну технічну підтримку, введення в експлуатацію. Тобто, якщо ви в нас придбали цю машинку, то, скоріше за все, ви вже, е, були ознайомлені з усіма функціями, як розпочати роботу. Якщо ви купували машинку не у нас, то заходьте на наш сайт, посилання я залишаю, і в картці товару ви з легкістю зможете завантажити українську інструкцію і роздрукувати собі для зручності. Що ж, е, далі більш наглядно будемо розбирати. Поїхали!
Що ж, ми під'єднали машинку до мережі, гніздо кабеля живлення та тумблер знаходяться на задній частині сортувальника. Зараз коротко пройдемося по позначкам на екрані, потім по кнопкам функціональним, потім по режимам роботи і по налаштуванням сортувальника. Ось. Головний екран, він є сенсорний, верхня його зона, вона неактивна, активна середня та нижня зона. Позначки авторучний або автоматичний запуск перерахунку, швидкість підрахунку, детекція – це перевірка банкнот на справжність, режим додавання, режим фасовки, валюта вибрана, вибраний режим перерахунку. Тут будуть прораховані банкноти, тут будуть відбраковані банкноти, інформація щодо функціональних кнопок, ось цих механічних, і по центру в нас загальна сума та кількість прорахованих банкнот. Механічні кнопки.
Можна вивести деталізацію, що там, за що відповідає кожна кнопка. еф один очищення суми, далі друк підсумку. Це якщо у вас підключений термопринтер, який в комплекті не постачається, його докуповують окремо. Ось. Режим додавання і режим пачки. По режимам пройдемося далі. Ця механічна кнопка відповідає за налаштування машини. Ці дві зелені кнопочки відповідають за автоматичний ручний старт перерахунку або відповідають за збереження результатів перерахунку. Ось, поїхали. Ви включили машинку, для початку треба обрати валюту. Істотно, в нас є три режими визначення валюти. Мікс – це підрахунок декількох валют одночасно. Ось таким чином виглядає на екрані одразу розбивка, скільки, на яку суму якої валюти було прораховано. Чим більше валют, тим менше стають циферки у вас. Потім автоматичне розпізнавання валюти – це коли сортувальник рахує тільки одну валюту і переключає її самостійно. У нас показує долари, злоти і так далі. Це в нас відповідає за простий підрахунок без визначення номіналу. Якщо вам треба якісь купони рахувати, конверти і так далі. І вибір конкретної валюти. Всього їх запрограмовано сім. Ми будемо працювати на конкретній валюті, тому що в режимах роботи у нас буде їх більше. Режими роботи. Змішаний. Перерахунок змішаної пачки банкнот різних номіналів з видачею загальної суми. На екрані ми бачимо загальну кількість банкнот прораховану, загальну суму. В нижній зоні ми бачимо також е, загальну кількість прорахованих банкнот. Якщо ми натиснемо на екран, ми можемо подивитися деталізацію, скільки яких номіналів було прораховано, загальну суму і підсумок дня, скільки всього було сьогодні прораховано на сортувальнику банкнот. Натиснувши на зону зверху, на серійні номери, ми можемо переглянути всі відскановані та звірені серійні номери. Ось, сортувальник в усіх режимах сканує та звіряє серійні номери. Ось ці, які в нас зображені на банкноті, знизу і справа.
Очищення результатів перерахунку. Далі. Портрет. Сортування банкнот за портретом. Виконується за пару проходів. Ось така у нас змішана пачка є. І за пару проходів ми відсортували банкноти за портретом. Орієнтація. Сортування банкнот за орієнтацією. Виконується також за декілька проходів. Ось таким чином. Сортування банкнот за номіналом. ді ді – це автоматичне визначення по першій банкноті. Тобто, якщо в нас перша буде п'ятисотка, то буде рахувати тільки банкноти номіналом п'ятсот гривень. Або ми можемо вручну обирати будь-який номінал. Ми будемо в ді ді працювати. У нас буде перша банкнота сто гривень, тому сортувальник буде рахувати тільки сто гривень. У нас прораховані тільки банкноти номіналом сто гривень, інші номінали відбраковані. Все в нас вже далі йде сортування за номіналом. Ми можемо подивитися причину відбраковки. Зверніть увагу, що всі банкноти, які потрапляють в бракувальну кишеньку, вони не плюсуються до ось цих загальних результатів підрахунку. Це банкноти, які або не пройшли перевірку на справжність, це можуть бути фальшиві банкноти, але не завжди. Буває, що банкнота проходить з перекосом, чи вона дуже сильно забруднена, і сортувальнику не вдається считати мітки. Ось. Або ми вибираємо конкретний режим сортування, і сортувальник бракує їх, тому що вони не відповідають заданому режиму. Ми завжди можемо переглянути причину відбраковки. Натискаємо на цю зону і бачимо, що в нас дванадцять банкнот відбраковано, тому що це інший номінал не заданий. Ми можемо переглянути навіть візуалізацію цих відбракованих банкнот. Ось.
Тобто, першочергово, коли у вас бракує машинка банкноти, то ви завжди переглядаєте причину відбраковки, щоб розуміти, чому вона їх відкидає. Або це режим не той, або підозрілі банкноти, і ви вже далі вручну їх перевіряєте і на детекторі. Повертаємося до режимів. <clears throat> Емісія. Перерахунок банкнот тільки одного зразка випуску. Буду показувати на п'ятисотках. Ось це в нас більш новий зразок випуску, ось це більш стара версія. Будемо рахувати банкноти більш нової версії. Ось так зробимо, щоб вона була перша. І сортувальник прорахував тільки банкноти нової версії. Старішу версію він відбракував в reject кишеню. По режимам роботи розібралися, повертаємося в змішаний. Далі розберемося про режим додавання і режим пачки. Режим додавання, коли в нас він включений, він відображається на екрані. І в режимі додавання сортувальник плюсує всі результати підрахунку, допоки ви не скинете їх вручну. Ось, у нас чотириста гривень прораховано, і ми скидаємо вручну результати. Якщо виключити режим додавання, він у нас зник з екранчику, то сортувальник кожен раз, коли тут немає банкнот і тут немає банкнот, він збиватиме результати підрахунку. Тобто ми кладемо наступну пачку, і в нас починається новий підрахунок. Далі, режим пачки. Це фасовка, та кількість банкнот, яку сортувальник відрахує в приймальну кишеню. Якщо її виключити, то сортувальник буде відраховувати максимальну кількість, це двісті банкнот. В налаштуваннях, до речі, в системних можна змінити, щоб відраховували двісті п'ятдесят банкнот максимально. Ось. Якщо в нас встановлена пачка сто, то сортувальник відраховує сто банкнот в приймальну кишеню і зупиняється, фасовка завершена. Давайте спробуємо на меншій пачці вибрати у нас, припустимо, по п'ять банкнот. Виходимо, зберігаємо результати перерахунку.
Ось сортувальник прорахував п'ять банкнот і зупинився, фасовка завершена. І так далі. Також у нас в режимі додавання, точніше в режимі пачки, є гарна функція – це підсумок. Зараз повернемо фасовку на корінець сто і перейдемо до підсумку. Це відлік заданої суми. Ось, наприклад, вам треба відраховувати банкноти по п'ять тисяч пачки. Окей. Пробуємо. Ось у нас сортувальник збирав пачку на суму п'ять тисяч гривень. Коли проходив непідходящий номінал, він його відбраковував, поки не знайшов необхідний номінал для того, щоб сформувати пачку на п'ять тисяч гривень та зупинитися і завершити фасовку. Ось. Таким чином у нас працює пачка по сумі. Бачите, зверху навіть відображається, що пачка п'ять тисяч гривень. Повернемося в стандартний режим пачки по кількості. Ось. Далі перейдемо до більш глибоких налаштувань, функцій кнопок, параметрів. Заходимо в меню користувача. У нас є декілька меню. Параметри – це автоматичний або ручний старт підрахунку. Якщо його виключити на вручну, то запуск буде починатися тільки після натискання зеленої кнопки. І зверху у нас буде ВРУ написано. Ось далі швидкість, режим пачки, режим додавання, підсумок і так далі. Можемо мову змінити, можемо звуки змінювати при проходженні підозрілих банкнот, наприклад, які будуть звуки під час включення сортувальника і так далі. Це ви можете потестувати. У нас вони зараз всі виключені, до речі, ці звуки. Рівень здвоєних, це в нас інженерно вже функції кнопок F. Ми їх можемо змінювати. Наприклад, ви хочете, щоб кнопка еф два відповідала за якийсь інший режим, а не за друк підсумку. У нас, бачите, еф два жовтенька, і тут воно жовтим підсвічується друк підсумку. Ми натискаємо спочатку кнопочку еф два, стрілочка на неї перейшла, і змінюємо функцію цієї кнопки. Можна закінчення дня, підсумок, режими сортування, режими додавання, валюти. Все як зображено, в принципі, на екрані. Основне це те, що незрозуміло буде, це запрос. Ми можемо додати запрос.
Ось. Зберігаємо зміни, і тепер у нас на кнопочці еф два буде запрос. Що таке запрос? Сортувальник, його можна налаштувати так, щоб він зберігав всі результати підрахунку на пам'ять, в пам'ять машинки або на ю ес бі-флешку, на ес ді-картку. Ось. Ці налаштування, вони змінюються вже в інженерному меню. Тобто на нашому сортувальнику зараз вони виключені. Коли ми нажимаємо запрос, ми можемо по даті операції шукати або по серійному номеру. З урахуванням того, що в нас в, в головному інженерному меню виключена функція збереження результатів прорахунку, тому ми, на жаль, не зможемо подивитися. Ось ця функція, вона налаштовується під запит конкретного покупця, збереження всіх цих результатів підрахунку. Ось, ну, так змінюються функції кнопок. Повернемо друк підсумку і збережемо. Далі в нас є інформація щодо сортувальника, яка система, які валюти і так далі. Далі вже йде оновлення програм, це інженерне, і меню адміна, це інженерне. Все. По режимах ми з вами розібралися, по функціям розібралися, коротко про налаштування. І зробимо висновок, що ж нам потрібно, коли ви включили машинку, як розпочати роботу. Заново це в нас вибір валюти, можна авто, вибір режиму перерахунку. І все. Автоматичний або ручний старт підрахунку, але це вже все далі такі індивідуальні налаштування. Вибір валюти, вибір режиму і почали роботу.
Що ж, відео вийшло доволі довге, але воно є інформативне. Я маю надію, що тепер ви будете наповну використовувати свій сортувальник Glory. Також нагадую, що в нашому магазині можна придбати офіційні сортувальники торгової марки Glory за привабливою ціною, з гарантією та повною технічною підтримкою протягом всього строку експлуатації. Посилання на наш сайт залишаю в описі до цього відео. А вам дякую за перегляди та до зустрічі в наступних оглядах.